Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня, весна, але відчувається як літо. Сьогодні обіцяють двадцять сім градусів, вночі в нас дванадцять, десять-дванадцять градусів. Мої кактуси знудилися в кімнаті. Я їх, ви запитували, я щороку вам показую, як квітують кактуси, коли пройде особливо добрий такий літній теплий дощик. І вони прямо по один кактус по сім, по дев'ять квіточків випускає. В кімнаті, коли вони росли, то не квітували. А тільки я почала виносити на вулицю, після кожного дощика два-три рази за літо мої кактуси квітують. Ви вже бачили, хто давно вже зі мною. Кактуси, як називаються, я не знаю, тому що це ще донька з школи принесла один кактус, і так вони в мене розмножилися. Це також донька подарувала такий кактус, також не знаю, як називається. Квітує тако, як червоненький віночок на макушці. І буду пересаджувати, ви запитували, як же ж ви їх пересаджуєте, пересаджуєте, адже вони колючі. Я їх на зиму заношу ось так в миску, миску обкладаю камінцями, камінці я зібрала зараз в відро. От, також обкладу вже на, на грядці. Я висипала, друзі, сюди земельку, яка була з розсади стаканчиків, вона е, така добра, пухка, але кактуси полюбляють пісок, піщану почву, тому я ще додаю піска. Важливо, щоб кактуси висаджувати, на, щоб була така невеличка гірка, ні в якому разі не, не в ямку садити, тому що коли йде дощик, вони не дуже люблять, коли збирається водичка. І більше ніяких добрив, нічого я не додаю. Ось так цей ґрунт розіб'ю. Я вирішила в другому місці цей раз посадити, тому що їх більше, не поміщаються там, де я щороку садила. От, помічаю, де в мене буде рости е, спочатку великі кактуси, їх у мене сім штучок, тому я роблю такі невеличкі луночки для своїх кактусів, щоб корінчики ухватилися, я зволожую землю. І тепер, от, друзі, ось так підкопую вельми і викладаю прямо в лунку, тому що якщо потрапить голка, якщо вколотися, то воно таке болюче, дуже довго болить. Оці маленькі Кактуси також спочатку нехай посаджу ці. Все, я їх, вони вже зачіпляться, я нічого вже більше їх тромбувати не буду, щоб не поколотися. А потім можна оці кактуси відірвати. Дивіться, друзі, в мисці який корінь сформувався. Ось так прям кладу цей маленький в сторону, потім його посадимо. І пригортаю піщаною почвою. Цей покладу по центру. Він не такий колючий, тому можна брати руками. Він, бачите, виріс такий високий і хоче
Завалитися.
завалитися, тому його добренько тако утрамбуємо. Так. От, друзі, і жалко викинути. <laughs> І вже їх все більше і більше. От, і возюся з ними. Не мала баба клопоту, та й купила порося.
Зато які гарні.
Так. Дивіться, скільки по краю дитинчат. Після дощика можна їх також розсадити.
О, розведем.
<laughs> Да. Буде, буде все в кактусах. Я, друзі, їх спеціально ось так висаджую, щоб вони були в одному місці, тому що в травні, можливо, ще будуть заморозки. Вони витримують десь нуль градусів, але якщо сильні заморозки, то краще їх агроволокном прикрити. Менші ось так покладу між великими. І як тільки будуть квітувати мої кактуси, обіцяю, що обов'язково вам покажу. Далі трішечки ще обсипемо пісочком наш кактусятник. Ще трішечки піділью, щоб вони прийнялися добре. Кактуси не люблять дуже сильний полив, вони витримують спеку, але дощик у нас не передбачається, тому я ще трішечки дам водички. І діти мені привезли з Одеси отаку гальку, і ми присипемо галькою.
Так, друзі, я ще додам гальки. В слідуючому, в слідуючих відео покажу вам результат. Я тут хочу ще кам'яну розу посадити. Це просто я вам показала, як я пересаджую кактуси. Тут в мене ще залишились кактуси. Буду когось із сусідів <laughs> нагороджу. Хай також мають турботу, чим піклуватися. Тут ось, бачите, в мене ще очітки в минулому році весною я купила таку невеличку коробочку від оселедця, і в тій коробочці жінка поклала різних е, е, очитків. Я навіть не знаю також, як вони називаються. Ось такі, такі, хто знаток. Бачите, я ще коло них тут не працювала в цьому році. І як вони, подивіться, було кілька росточків, і подивіться, як вони розрослися. Між ними я посадила, я ніколи їх не саджала раніше, посадила кам'яну розу і бачу, що вони застеляють, забивають. Ось, бачите, кам'яну розу. Тому я, мабуть, цю кам'яну розу також, да, ось це, і ось це, ось бачиш, вона вся забита цими очитками.
Оце кам'яна роза, да? А, і ось це. Ага, ага, бачу.
Тому я хочу кам'яну розу також пересадити до кактусів. Пізніше вам покажу. Ну все, друзі, не падаємо духом, чимось займаємось, знаходимо собі якесь хобі. От, всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.